Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 14 листопада, 23 рік. Дякую, хто завітав на канал. Підписка, вподобайка. Сьогодні відео у нас про фундуки. Верніше, відео, що в першу чергу потрібно, щоб виростити гарний фундук, мати врожаї, щоб він вас радував гарними горішками, плодоносив кожен рік. І від посадки на другий, третій рік максимум ви отримали вже сигнальний врожай. В першу чергу потрібно купити якісні саджанці. Це відео, як знаєте, як набив шишки і ніхто не хоче слухати рекомендації, поки сам не наб'є. Ну, я набив, тому що це для мене була нова справа, коли я захотів займатися фундуком. Я купував їх на ринках. Продавці продавали їх як під різними дуже чудовими назвами. Ось яскравий приклад, довго розповідати. Фундук трапезунд купувався. Купувався йому вже це десь 5 чи 6 рік. Отримали в цьому році сигналку, заложило, сформований він, все. Навіть відводки від нього вже робив для себе. Бо фундук трапезунд же ж. Так само ось фундук у нас ось даже написано зараз. Прочитаємо. Барселонський. Барселонський. Бляха. Так само ростив, вирощував, вон даже. Бачите, а зараз ось таке відбувається. Ось така фігня. Скільки часу, скільки праці біля нього заглядувались. І ось такі результати. Це теж викопаний, я його просто присипав ось. Це все викапується, буде викидатися. А це, ну, добре, як в мене їх багато фундуків, як в мене їх зараз ось посадки. Це все, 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 фундуки, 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 тут ось фундуки. У мене є з чого вибрати. А якщо ви купили, посадили, чекали 6 років, а виросла фігня, яка, ну, не знаю я, мілкіше ліщини навіть. Це якась ліщина. Ось так. Не купуйте на ринках. Купуйте в перевірених продавців. Перевірених спитайте в когось, хто вирощує фундук, хто вам порекомендує продавця. Краще навіть купити в перекупів. В перекупів які продають хай дорожче, але продають фундуки. Вони просто хочуть заробити на тому, хто чесних перекупів. Ну, ось поруч росте трапезунд. Ну, маємо надію, трапезунд ми не отримували сигнальний врожай, але цій рослині ось цій ось 2 роки. Це від Володимира Ленчика. Це цілий ряд його саджанців. Ще ми не отримували. А ось так не потрібно. В першу чергу, щоб виростити гарний горіх, саме перше, треба купити якісні саджанці. Для того, щоб ви не втрачали час. Дуже шкода, коли проходить час, ти його дарма тратив, витрачав. Бувають нюанси. От є ось як шедевр купувався. Як шедевр, він не шедевр, але він гарний горіх. Десь якісь мінуси є. Ось до сих пір валяються. Гарний горішок, ну, середній розмір. Але він виповнений, він повністю повен, і я його лишаю. Ось є теж кандидат на викопку. Це все теж миколаївська селекція, те, що купувалося на ринку, але я його лишаю, непогані горішки середнього розміру. І гарно загружаються, і родять. І ось ще один кандидат, який вже піде, десь піде. Десь піде, шкода. Десь викинеться чи прикопається в посадці. Так що саме головне правило, запам'ятайте, купити якісні саджанці. А якісні саджанці, вони не можуть коштувати дешево. Ну як? В порівнянні дешево. Зараз саджанець гарний коштує в районі 100 гривень. Це самий-самий-самий такий, в кого забагато. А так 150, а якщо хочете гарні геть саджанці, то 150 гривень це як мінімум будуть коштувати. Дякую за увагу. Не набивайте шишки. Вчіться на чужих помилках. Робіть висновки. Слава Україні!